Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
І ось я деякий час тому побачив рекламу того, що ось цьому Claude з'явились, ну вони, мабуть, з'явились давно вже, якісь унікальні, неймовірні артефакти, він щось таке цікаве робить. Що ж це таке? Ем, ну, по-перше, що таке Claude? Це такий, ну, хронологічно, мабуть, третій з цієї великої четвірки, що чат джі пі ті, Gemini, оцей Claude, а потім вже з'явився Mistral. З конкурентів цих, в принципі, зі схожими можливостями, якщо подивитись на якісь синтетичні тести, то там Claude на рівні. Десь краще чат джі пі ті, десь Gemini, десь Claude, ну таке. Тобто, ну, все на рівні, працює приблизно також само, як чат джі пі ті. Єдине, що там десь півтора року він мене до себе не пускав. Тому зареєструватися я там не міг і перевірити нічого не міг. Ну, зараз вдалося, тому дивимось, що це. На відміну від тих самих чат джі пі ті, Gemini та Mistral, ну, Mistral не обмежена безкоштовний, Gemini не обмежена безкоштовний, ну, там, якщо вибрати відповідну модель. Чат джі пі ті в останній версії, здається, якусь кількість взаємодій на добу дає в цій в моделі чотири о, потім після цієї кількості він нас перекидає на модель три п'ять, ну а там вже не обмежено буде безкоштовно. Claude працює трохи інакше, він дає якусь кількість взаємодій, наскільки я зрозумів, на кожні шість годин. Безкоштовно, а потім він відрубається і каже, що наступного приходь, приходьте трохи пізніше. Ну, ось особливість така, тому Да, яка кількість? Яка кількість залежить від того, що ми з ним робимо. Ну, те, що я експериментував, в мене була невелика кількість, десь від п'ятнадцяти до двадцяти отаких взаємодій з ним на шість годин кожні. Тому це, скажімо так, мабуть, залежить від навантаження та чи чогось, ще чогось. Ну, тобто, якщо для не дуже інтенсивної взаємодії з ним, то клас, якщо інтенсивна, то, мабуть, треба використовувати щось інше. Ну, я не про це, як працювати з Gemini Chat G P T усі знаємо, тут те саме, а що ж таке артефакти? Ніяких тут ем, кнопочок е, артефакт немає, рубрик нічого такого немає, тому питаємо в нього, а що ж таке артефакти, як, як з цим працювати? Ну, що ми в нього питаємо, да? Що таке твої артефакти? Факти та як їх створити? Ну, дивимось. Створювати, відображати складний вміст, код, документи, діаграми, компоненти інтерфейсу, розгорнутий код, повноцінні React компоненти, зображення, діаграми, Markdown документи, траля-ля, простий Python скрипт. За замовченням він їх пише на Python, тому навіщо це і кому це може бути потрібним, чесно кажучи, я сказати не можу. Тому що хто, у кого стоїть якийсь там інтерпретатор, транслятор, компілятор Python, і він знає, що з ним робити, і тому тій людині ці артефакти, мабуть, не потрібні. А якщо в нього такого немає, то також, мабуть, не потрібно. Тому, як він працює за замовченням, чесно кажучи, я не дуже розумію, навіщо це. Але тут є те, що чим користуватись можна. Це те, що він назвав повноцінні React-компоненти. Ну, React – це такий підмножина, скажімо так, JavaScript, тобто код, який може виконуватись безпосередньо в браузері. Тобто він щось генерить, і сам браузер, щоб ви тут не використовували, не знаю, Mozilla, Chrome, Edge, будь Opera, Safari, будь-який браузер сучасний, це буде відтворювати. І ось з цим погратись можна. Тобто, для того, щоб... Ну, давайте я спочатку продемонструю результати, а потім я скажу, а потім ми спробуємо створити ще щось. Я зараз процитую, який промпт я йому дав, а потім покажу результат. Я йому дав промпт: створи артефакт, який би працював прямо в браузері. Це має бути інтерактивна демонстрація польоту тіла, кинутого під кутом до горизонту, елементи керування, двокрапка, повзунок зі значеннями від нуля до дев'яноста градусів, кнопка запуску старт. Після натискання на кнопку запуску програма має малювати політ невеликої кульки відповідно до заданих параметрів та траєкторії, та, та траєкторію польоту. Ну, якось я не дуже написав тут. Максимальний розмір по горизонталі має відповідати відстані польоту при куті сорок п'ять градусів, максимальний розмір по вертикалі має відповідати відст... висоті польоту при куті дев'яносто градусів. Все, крапка. Ось такий я йому дав ем, промпт. Е, ось що він мені створив, демонструю результат. Е, до речі, перемкнулось у вас?
Так.
Ну, так, він мені створив ось таку... Ось це є артефакт, який він створив. Це в браузері. Траєкторія руху тіла, кут кидання сорок п'ять градусів. Тут повзунок, який цей кут, і запустити.
Змінює.
Ну, я писав кнопку старт, він написав запустити, ну і, ну і хай йому. Так, давайте я що трошки. Так, п'ятдесят один градус, давайте там сімдесят дев'ять градусів, чотирнадцять градусів, ну і так далі. Тобто ось така м, інтерактивна демонстрація.
Мгм.
Е, насправді це всього лише JavaScript код, який він створив, який можна ем, відтворювати безпосередньо в браузері. І що ще, що дійсно цікаво, коли ти створив, все відредагував і тобі подобається, його можна опублікувати там у нього в Claude. Тобто він його додає йому якийсь унікальний номер, ось він дає посилання. Тобто це я запускаю не зі свого комп'ютера, а з, а з Claude. Е, і можна давати посилання це кому завгодно, використовувати спільно, а також якщо ем, хтось нам надав посилання на свій артефакт оцей, ми можемо його подивитись, щось нам подобається, не подобається. Е, отут е, знизу в правій частині є кнопка Remix Artifact. Якщо я на неї натисну, Мене перекидає на редагування цього артефакту. Він мені показує його код, JavaScript код. Я можу редагувати безпосередньо код в правій частині і щось змінити тут. Тут перемикання є, ну, він за замовченням сам перемикається на англійську, ну то нічого. В правій частині є перемикання поміж прев'ю та код. Ну, прев'ю це, це те саме, а код ми можемо редагувати безпосередньо код або в режимі діалогу з цим Claude редагувати. Я хочу, щоб там кулька була зеленою, ще щось таке, і додай ще якийсь повзунок, зміни сили тяжіння, не знаю чого там, вітру і так далі. Е, так, ну це, мабуть, немає, немає сенсу, да? Зміни сили тяжіння. Е, <clears throat> ну, так чи інакше, ми це ми можемо редагувати, відредагували все, що нам подобається. В нижній частині правій ми можемо е, опублікувати. Він цю нову версію опублікує в себе, і ми також можемо ділитись посиланнями цими і розповсюджувати, і експериментувати далі. Е, в принципі, ось так воно працює. Ну, тепер давайте зробимо щось, створимо, хоча писати треба довго. Ну, давайте створимо. Так, що я там писав, щоб не вигадувати. Це має бути демонстрація. Так. Ефект, який працює прямо в браузері, щоб нам йому показати, що не на Python має писати, а на JavaScript. Інтерактивна демонстрація. Так, українська показує рух чого? Рух кульки, яку кинули горизонтально, кульку горизонтально. Початку, початково вона розташована на висоті H.
Над горизонтальною поверхнею. Ем, як це сказати? Е, взаємодія з поверхнею не повністю пружна, чи як?
Да, можна написати, скільки, наприклад, там двадцять енергії втрачається при- відсотків.
При ем, зіштовхуванні, да? Зіштовхуванні з поверхнею втрачається десять відсотків енергії. Ну, подивимось. Е, не знаю, так. Дивимось. Він пише оцей е, React JavaScript код. Так, я створив е, наступну можливість налаштування посату. Ух ти, блін. Початкова швидкість. Я тебе не питав. Ну, цікаво, добре, дякую. Дивимось. Е,
Я не побачила.
е, так, давайте початкову висоту е, п'ятдесят, а початкова швидкість один. Ну, ось так, так.
А чи можемо ми написати йому, щоб залишалася траєкторія ем, промальована на
Ну, давайте напишемо. Ем, так, е, як це? Малюй також траєкторію руху тут.
траєкторію руху? Да, малюй і залишай.
Ага, ага. Е, малюй також траєкторію руху кульки. А, ну я не те поставив. Ну, то таке. Е, він його переписує. Тра-ля-ля-ля-ля. Так, що в нас там було п'ятдесят і один. Старт.
Можна працювати.
Ну, ось, як, ну, ось якось так.
Досить непогано. Можна ввести як один із елементів. Пропиши промпт для фізичної симуляції, а потім роби з цим, що хочеш. Хочеш е, за даними е, зроби дослідження, з'ясуй, чи відповідає, чи ні, і так далі, і так далі.
Так, цим експериментувати можна скільки завгодно. Єдине, що я кажу, що Claude, на жаль, не, не обмежено такий. Тобто він нам дає якусь кількість цих взаємодій на, на кожні, здається, шість годин, тому, ну, обмеження деякі є. Якщо нам усе подобається, ми натискаємо Publish, він в себе його публікує, і далі посилання це в нас буде, і ми можемо ділитись з ким завгодно, а той, хто завгодно, може змінювати і створювати далі, і далі, і далі. І ще кажу, можна в такому режимі, а якщо нам простіше щось комусь подивитись і змінити в коді, мож, можна робити тут. І так, і так працює. Е, оце завантаження, це нам завантажує оцей код. Е, ну, якщо нам потрібен сам код, ми з ним щось е, хочемо робити. Ну, і ось таким чином воно, в принципі, працює, як на мене, дуже цікаво. Е, наскільки унікально це? Я ще в цій рекламі я ж дивився, що воно це класне, унікальне, і тут навіть якісь неймовірні тести можна робити. Е, спочатку стосовно унікальності. Е, експеримент, який провів я, я той самий промпт, тільки з, з початковими словами трішки іншими, не створи артефакт, а напиши H T M L-код сторінки, у яку був би вбудований JavaScript-код, який би реалізовував наступні дії. Ну, а далі те саме, інтерактивна демонстрація польоту та ля-ля. Ем, я такий промпт дав е, чату джі пі ті, Gemini та Містралю. Містраль не впорався, тобто він мені щось написав, а воно не працювало, і я за п'ять хвилин не зрозумів чому, тому не знаю, але чат джі пі ті і Gemini впорались. Ось що мені дав на такий промпт результат. Хто це? Це чат джі пі ті. А, так, кут, старт.
Ну, ось так. Е, воно працює. Здається, тут хтось, щас, зараз хтось з них дає. Ага, от. Чат джі пі ті <laughs> робить якусь м- незрозумілу історію. Він дозволяє змінювати кут в процесі польоту, тому це, ну, щось таке. А Gemini зробив майже те саме, тільки він спочатку малює траєкторію, а потім пускає по ній кульку. І, але нічого в процесі змінювати він, ну, змінювати можна, воно ні на що не впливає. Тобто, ем, стосовно цієї унікальності артефактів Claude, я б не сказав, що так вже абсолютно не унікально. Ем, його конкуренти вміють робити те саме, але е, в чому перевага Claude? В тому, що оце я зробив і це я запускаю з власного комп'ютера. Тобто він мені сформував ейч ті ем ел-код, я його записав в файл і відтворюю зараз. А Claude все ж таки це розташовує в себе, тому, тому дуже цікаво. Тим, що, ну, не треба думати, ну, створив я, а куди мені його закинути, щоб продемонструвати комусь. Розташовує в себе, даємо це посилання і все, і усі побачити можуть. Останнє, що я хочу сказати, і мені було цікаво, а що ж це за такі неймовірні тести? Я йому написав, створи мені ліньки було щось нормальне вигадувати, створи якийсь приклад тесту, який ти можеш зробити. Він мені створив приклад тесту по перевірці тест столиці світу. Ось ем, такий тест, вибір з чотирьох варіантів, можна все налаштовувати, можна йому давати свої питання, свої відповіді і так далі. Ось як один з варіантів, як воно працює. Столиця Франції Марсель, мабуть, не дуже правильно. Е, Бразилії, а тут, мабуть, дуже правильно і так далі, і так далі. Тут, здається, десять питань. Хай буде так. Не суттєво, що нам він е, покаже, е, хай буде якась Кордова, а тут хай буде Мумбаї, а тут хай буде Новосибірськ, а тут хай буде Марракеш. Що все? чотири з десяти. Ось, ось такий чудовий тест. Е, питання в тому, навіщо це? Не знаю, тому що, ще раз кажу, це працює на JavaScript.
JavaScript – це код, який виконується безпосередньо в браузері. Тобто на клієнтській частині він завантажується на клієнтський комп'ютер і виконується. Якщо подивитись код, він божевільний якийсь. Ну, працює, працює, це, це він так це бачить. Ви бачите код?
Так.
Так, ну тут є, якщо в нижньому рядку, ну воно в мене так відображається, в нижній рядок він розмістив все те, що от, ось той його JavaScript код, в тому числі, тут ми зараз подивимось, ну зараз десь воно тут має бути border. Ага, о, і, пош... і пішли питання. Е, столиця Франції, Марсель, Ліон, Париж, correct answer, Париж. Е, тобто це все працює на клієнтському боці, і питання і відповіді є в самому коді, тому навіщо, як це використовувати, я, чесно кажучи, не знаю. Е, тобто тести це, як на мене, таке, а ось оце дуже цікаво, тобто якщо хочеться щось таке зробити і ви, ну, не хочете це створювати самі, то за допомогою цього Claude можна створити якісь такі показушки, симуляції, щось таке. Тобто, фактично, ну, я не можу сказати, що все, що на JavaScript написати можна, там великі програми пишуть. Я не впевнений, що він, в нього такий вже великий цей контекст window, але щось простеньке робити можна, і він це створює, ми редагуємо, якщо нам подобається, публікуємо, розташовуємо, ділимось. Ось таким чином.
Ну, дякую. Дякую. Ні, це цікаво. Це навіть цікаво, що не ти пишеш промпт, а ти даєш е, студентам або учням. Проаналізуйте ситуацію, створіть правильний е, запит і под- подивимося на вашу симуляцію.